1570 року львівська типографія надрукувала книгу, названу «Апостолом». Друкарню заснував знаменитий Іван Федоров. У Львові його називали Федоровичем. Це саме той Іван Федоров, пам'ятник якому встановлено у Москві біля Третьяковських воріт Китай-города. У 1566 році йому довелося залишити Москву і втікати до Литви від переслідувань Івана Грозного. Спочатку він зупинився у гетьмана Ходкевича, а потім в Острозі у князя Костянтина. Тут Федоров надрукував так звану Острозьку Біблію, першу повну Біблію слов'янською мовою, а також всесвітньо відомий перший слов'янський буквар. У казначейських книгах Львова за січень 1583 року існує запис, з якого відомо, що Федоров на замовлення польського короля Стефана Баторія виготовив невелику гармату, а також розробляв проект багатозарядної мортири. Помер Федоров у Львові 1583 року у страшній скруті. Тривалий час в місті існував музей Івана Федорова, який не так давно ліквідували. Залишився лише монумент на його честь біля Успенської братської церкви. У 1572 році руська громада надіслала до короля двох своїх обранців – Васька Тиновича та Хому Бабича, які 20 травня того ж року домоглися видання на сеймі грамоти. За нею львівські православні русини користувалися рівними з католиками почестями, правами і свободами, могли вільно торгувати і володіти будинками в місті. За порушення цих прав накладався штраф у розмірі 20 тисяч злотих. Втім, грамоти не дотримувались. Король помер, а русини і надалі зазнавали утисків, аж поки не приєдналися внаслідок Брестської унії 1596 року до Римської церкви. Так, у 1575 році під час ярмарку, де русини збиралися продавати свої товари, бурмістри наказали зруйнувати їхні крамниці, а купця Дмитра Красовського оштрафували та ув'язнили. Після смерті короля Сигізмунда Августа у державній скарбниці не було коштів на утримання навіть того невеликого війська, яке залишилось. А неймовірно багата шляхта не хотіла давати гроші в борг і не платила жодних податків. Тоді уряд звернувся до міст. У 1574 році Львівська рада виявила готовність надати кошти для війська, але натомість хотіла гарантій. Таким чином, польські клейноди, корона і жезл, званий єдинорогом, потрапили до скарбниці міста, і Львівська рада позичила гроші. Того ж року королівський каштелян Ян Тарло отримав назад корону і жезл для коронації Генріха Валуа.
Однак, чи повернули позичені гроші, невідомо. 1578 року у Львові мешкав заможний козак Іван, якого за надзвичайну силу називали Підковою. Він голими руками гнув кінські підкови. Підкова доводився родичем молдавському господарю Івоні, котрого під час походу на Молдавію у 1574 році вбили турки. Натомість господарем призначили Петра, та місцеві жителі його не любили і прагнули позбутися. Вони звернулися до Підкови з пропозицією зайняти молдавське князівство. Той погодився і, взявши з собою кількасот козаків, увійшов до Яс і проголосив себе князем. Та польський король Стефан саме розв'язав війну з Москвою і сподівався на підтримку Османської імперії. Він наказав схопити Підкову. Той покинув Яси і пішов на Дніпро за підтримкою січовиків. Однак брацлавський воєвода Януш умовив його не робити цього і здатися на милість короля. Підкова повірив польським панам і погодився, а король наказав ув'язнити його в Раві. 16 червня на вимогу турецького посла на Польщі ринок у Львові Підкову стратили. Король вирушив на полювання, щоб уникнути чисельних прохань про помилування від знатних людей, які цінували в'язня за його мужність. Перед стратою Іван Підкова заявив: «Голову й руки свої, що безліч разів освятив кров'ю поганською, зараз охоче складаю в ім'я християнське». В цей час у світі 1573 рік турки захопили Кіпр. 1577 рік після перемир'я відновилась війна між Росією та Польщею. 1581 рік перший похід Єрмака до Сибіру.